У перші місяці початку повномасштабного вторгнення у цій аптеці збільшилась кількість ліків, які відпускали за програмою «Доступні ліки», розповідає завідувачка Вікторія Ковальова. За її словами, в той час серед пацієнтів було чимало вимушених переселенців.
Ми навіть могли не знати, що вони переселенці, вони просто могли нам про це розповісти. Але вони так само приходили з телефоном або з паперовим рецептом, або з електронним рецептом і за потребою отримували ліки в межах того рецепту, який їм виписав їх сімейний лікар. На сьогоднішній день спостерігається, ситуація стабілізувалася і спостерігається, немає такого напливу по пацієнтам, які користуються цією програмою. Всі пацієнти, які раніше до нас відвідували і отримували медикаменти за цією програмою, вони продовжують отримувати.
Сьогодні програма «Доступні ліки» нараховує 431 препарат, розповів Анатолій Пшеничний, директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА. За його словами, щоб отримати препарати, пацієнти можуть звернутися до аптеки як з паперовим, так і з електронним рецептом. У 2023 році перелік ліків за цією програмою буде розширений, сказав Анатолій Пшеничний.
Урядова програма розширена в плані патології, які це і серцево-судинні захворювання, це і цукровий діабет другого типу, це і цукровий діабет першого типу, тобто видача інсулінів, це і бронхіальна астма, це і препарати для профілактики інсультів, інфарктів, це і при патології розладів психіки і поведінки від епілепсії, хвороби Паркінсона і хронічно обструктивні захворювання легень. За цей рік навіть було більше погашено електронних рецептів і отоварено, ніж попередній 21 рік.
За словами Анатолія Пшеничного, 316 аптек на Закарпатті беруть участь у програмі «Доступні ліки». Знайти аптеку можна, зателефонувавши за номером 16 77. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.